України побільшало у ЮНЕСКО. Одразу вісім об'єктів української культурної спадщини отримали всесвітнє визнання. Серед них і дві унікальні церкви Карпатського регіону. Світову архітектурну спадщину поповнили справдешні прикарпатські сакральні раритети. Церква Різдва Пресвятої Богородиці, що у селі Нижній Вербіж на Коломийщині, і Рогатинська пам'ятка – церква Зіслання Святого Духа. В останній ось уже три десятки років замість традиційних богослужінь проводять екскурсії, бо ж храм ще 16 століття справді унікальний. Споруда створена без жодного цвяха, а всередині справжня перлина – бароковий іконостас, один із трьох найдавніших в Україні.
Вона носить яскраво виражені місцеві традиції. Це є архітектура, я б сказав, це галицька архітектура, і іконостас, і внутрішнє убранство церкви, власне, є початком 17 століття, і це є те, що є цікаве для світу.
Місцеві храми до престижного переліку ЮНЕСКО потрапили вперше за останні два десятиліття. Та й для того, аби поповнити світову скарбницю, довелося витратити понад 3,5 роки. Настільки жорсткими та безапеляційними виявилися умови експертів.
В першу чергу комісія ЮНЕСКО, яка працювала по відбору церков, мала мати не тільки можливість побачити давню сакральну споруду, а там була конкретна вимога, ціла низка міжнародних вимог. Це дана церква мала бути побудована на цій території, вона не мала права бути добудована, перебудована, і вона мала дійсно мати автентичний первозданний вигляд, який був створений митцями в такому-то конкретному столітті.
Разом із міжнародним визнанням місцеві пам'ятки отримали світовий захист і таку бажану привабливість для чималого кола туристів. Та найбільше тішить можливість залучення грантових коштів на їх охорону та реставрацію. На ці потреби Нижньовербіжському храмові нині бракує чи не 7 мільйонів гривень, Рогатинській церкві трохи менше – близько трьох. А от зачиняти від люду тепер уже привілейовані пам'ятки ніхто не буде.
Для того, щоб ця пам'ятка функціонувала, щоб до неї не заростали дороги, я вважаю, що потрібно громадськість Рогатина залучити туди до церкви. Два рази на рік будуть проходити богослужіння у церкві Святого Духа. І вважаю, що якщо буде така можливість і чи пропозиції від громадян, щоб там брати шлюби.
А ще довкола шедеврів уже світової архітектурної спадщини обіцяють створити належну інфраструктуру – сувенірні крамниці, автостоянки та навіть готелі. До слова, разом із українськими до спадщини ЮНЕСКО потрапили і вісім храмів сусідньої Польщі. Наталія Лозовик, Віталій Савчук. Новини 402.